Після закінчення війни друзі в Україні кількість ветеранів, членів їхніх сімей і сімей полеглих воїнів на жаль становитиме близько 4 мільйонів людей. Це зараз такий тільки приблизний прогноз, який зробили в міністерстві у справах ветеранів. І насправді питань до цієї теми є вже зараз багато, а буде ще більше. Тому покроково будемо зараз розбиратися. Багато хто з ветеранів вже зараз можуть отримати фінансову допомогу від держави у розмірі 16 тисяч гривень. Але чи всі про неї знають? Це знову ж таки питання. Ну і ще е, ветеранів і членів їх родин планують дуже активно залучати після війни до відкриття власної справи. Видаватимуть на це певні фінансові гранти. От зараз покроково давайте з вами розберемося, хто взагалі має право а на грошову допомогу, як її отримати. Вся логістика, ну і звичайно, як започаткувати свою власну справу або свій маленький бізнес. Якщо ви ветеран, і якщо ви хочете адаптуватися після війни, і от про все це будемо говорити з заступницею міністра у справах ветеранів з питань цифрового розвитку Тетяною Калитою. Пане Пані Тетяно, будь ласка, проходьте вітаємо вас. Ради проходьте. Будь вас. ласка, доброго дня, спасибі. Та тому, що знаєте, інколи у нас у головах я і про свою кажу голову не співставляється. Знаєте, ветерани і цифровізація. На жаль, а це це є. Це існує. Да, існує є ветеран. От розкажіть, будь ласка, тезово, що він собою представляє, які функції несе. Так, да, насправді є ветеран, це такий портал, який є у Міністерстві справах ветеранів, який передбачає, перше за все, це інформаційну складову. Тобто, будь-хто, він не розуміє або хоче зрозуміти, хоче розібратися, що це таке, які послуги він має право отримати, на що йому спиратися, які документи йому треба для цього. Він звертається, він відкриває сайт, єветеран.gov.ua uh -huh. і безпосередньо uh -huh. там може отримати. І по статусах, який статус і яким чином може бути наданий, це не тільки для нього, це може бути також для родини, а також безпосередньо і повний перелік послуг, тобто які послуги за категоріями там розгруповані, розділені, тобто таким самим чином ветерана або його родина, або ті, хто найближчим часом зможе, да, отримати той чи інший статус, можуть отримувати цю інформацію, тобто це такий загальний інформаційний портал. Але Тетяна, це Але тестовий це режим поки насправді вже ні. Ми вже пропрацювали. Ага. Тобто, да ми маємо повністю захист безпеки на всю складову. Далі ми наразі пропрацьовуємо надання послуг на сьогодні. Ми пробуємо. Поки що надавати послуги міжнародного характеру, тобто, якщо є міжнародні партнери, які нам надають можливості для того, щоб послуги були надані ветеранам. Подивіться всі ці, ці послуги, так. які зараз є на екрані. Вони вже не в тестовому режимі, вони вже повноцінно можуть надаватися. Так, так, це вичерпна інформація щодо питань соціального захисту, інформація про надання статусів, цифрові послуги для ветеранів, фінансова допомога в тому числі. Психологічна реабілітація, професійна адаптація. Так. Я наче все розумію. У Зараз мене питання коротко, да, по психологічній реабілітації. Да. Дивіться, якщо а, основне говорити, то це інформаційна складова, яким чином яку послугу де можна отримати, тому що в кожній ага. області, в кожній громаді угу. є безпосередньо свої надавачі послуг. Але це загальні правила для того, щоб людина не мусила вивчати закони, постанови, норми, тому що ну це насправді обур'я. Да? Тобто, я, як, наприклад, як ветеран хотіла б дуже мати цю інформацію. Я маю цю можливість, я захожу на і я маю цю інформацію доступно для мене розписано, що я маю зробити для того, щоб отримати ту чи іншу послугу. Uh -huh. Якщо ми говоримо про грошову допомогу, то це наш спільний проект з міжнародним червоним хрестом. Uh -huh. Да в цьому випадку ветеран отримує повністю автоматичну послугу. Він особа з інвалідністю внаслідок від uh -huh. першої або другої групи має можливість зайти на сайт протягом двох-трьох хвилин подати заявку. А вже і вже отримати грошову допомогу. Це мається на увазі ці 16 тисяч гривень, про які так. ми сказали з самого початку. А ага. це йде мова про 4 місяці по 4 тисячі гривень. Ми вже в лютому місяці провели таким чином 10 тисяч осіб з інвалідністю внаслідок від першої другої групи. Другим етапом ми провели 15 тисяч людей. Далі ми зараз доопрацьовуємо верифікацію, тому що нам треба підтягнути дані з різних реєстрів для того, щоб вже ті, хто протягом цього часу отримали статус, і далі будемо далі продовжувати на. Дання цієї червоного Члени... хреста. Я перепрошую, Яка там це гроші їхні? Це, це їх гроші. це да. їх гроші. Це гроші да. так. Угу. Да. Члени родин ветеранів можуть подати е, оцю заявку на отримання грошової допомоги? грошова допомога в цьому випадку за партне за партнерство за грошей міжнародного угу. червоного хреста для осіб з інвалідністю внаслідок війни. Перша друга група. Угу. Зрозуміло, специфіка цієї послуги в тому, що вона автоматична. Людям не потрібно бігати з документами, десь їх залишати, залишати копії, стояти в чергах, підтверджувати свою особистість або свій статус. Так? Да? в цьому специфіка що для людини можна заходячись з дому, може за допомогою там когось з дітей, наприклад, тому що це можуть бути літні діти, людя, люди. Да тому це якраз можливість через комфортно да, через да, комфортно це зробити, стати підприємцем ветерану. Да. Е, наскільки це просто легко? Яка логістика через дію? Через дію. за ініціативи прем'єр-міністра в загальному проекті є робота. На сьогодні є окрема складова для ветеранів, а також для членів їх подружжя. Що це означає? Якщо ви, наприклад, є чоловіком ветеранки, або, наприклад, ви є дружиною ветерана, ви маєте право подати і отримати грант. Що для цього потрібно? Вам потрібно зареєструватися, подати заявку, відповідно подати бізнес-план. Угу. Бачите, і безпосередньо, да, підписавши електронним підписом, відправити вашу заявку. Лістика опрацювання... така, як на екрані, по суті, так? Так, звісно. Угу. Заповнюєте онлайн заяву, прикріплюєте бізнес-план свого проекту, так, свого бізнесу. І це насправді а, це непростий простий проект, дуже непростий проект, в першу чергу, тому що це такий. Ну, Насправді складний процес підтвердження статусу а, дружин чоловіків. Та О, тому що на цьому етапі ще проблема є. Е, ну це не проблема. Ми її вирішили. А, дуже активна діяльність була міністерство економіки, тому що вони ага. безпосередньо були ініціатором саме складової підтвердження. І потім Така як проста логістика підтвердити за для людини, Україні? так ага. да. Ми це робимо. Тобто, для цього людині для цього для подачі заявки потрібно два підписи: підпис дружини, наприклад, яка угу. подає заявки, угу. і підпис безпосередньо чоловіка, який є учасником бої або навпаки підпис чоловіка, чоловіка, який подає заявку, і дружини, яка зі статусом учасника. Я побачу там опцію бізнес-план, і це абсолютно логічно для того, щоб отримати гроші на свою справу. Але ну мало хто напевно мав досвід та, робити бізнес-плани. Це складна робота. Є якась логістика пояснення, як її робити, і якісь вимоги до оформлення бізнес-плану. Так, звісно, далі. бізнес план пропрацьовує служба зайнятості. Тому за потреби можуть звертатися безпосередньо до них, які ну допомагають. Окрім того, є отримати Так. окрім того, є український ветеранський фонд, який також проводить грантові програми за іншими складовими. Вони теж проводять навчальну складову. Так, Ясно. друзі, я вам хочу показати ще раз ось цей сайт. Подивіться, будь ласка, є veteran.gov.ua, Ви заходите сюди і ось тут повністю база знань ветерана. Ось так от бачите і написано, де прописано все: гарантії та пільги, статуси всі електронні сервіси, які можуть допомогти вам надати той чи інший вид підтримки. Абсолютно вам величезне спасибі, тому що я думаю, що багато наших глядачів, і ми от з Нелію думали, що більшість з них працює у тестовому режимі. Це означає, що поки ми не чіпаємо, знаєте, от поки там тест Дум не пройде. думали, що це демо-версія. Так, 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 та, тому що ну всі чекають. Знаєте, така психологічна вавка абсолютно дочекаємося, коли вже запрацює точно. Воно працює, воно діє. І спасибі вам за розтлумачення, роз'яснення. Дякую дуже. Дякуємо. Тетяна Клетава Дякую. Дякую. заступниця міністра у справах з питань цифрового розвитку.